Привіт усім! В цьому відео ви почуєте три короткі, але дуже мудрі притчі про багатство. Тому додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався. А ми продовжуємо. Притча про два весла. Човняр перевозив мандрівника на інший берег в дуже красивому човні. Подорожній відзначив, що човняр чудово справляється зі своїм ремеслом. І раптом він побачив якісь дивні надписи на веслах. «Дивись», усміхаючись, сказав човняр, і почав гребсти тільки одним веслом з надписом «Думай». Човен почав кружляти на одному місці. Бувало, я думав про щось, будував плани, але нічого не робив і користі цього не приносило. Я просто кружляв на одному місці, як цей човен. І човняр перестав гребсти одним веслом і почав гребсти іншим з надписом «Роби». Човен почав кружляти, але вже в іншу сторону. Бувало, я працював бездумно, без планів, без знань і знову ж кружляв на місці. Ось і зробив надпис на веслах, щоб пам'ятати, що на кожний взмах лівого весла повинен бути взмах правого. І потім показав на красивий будинок, який височив на березі річки. Дивись, цей будинок я зміг придбати після того, як зробив на веслах ці надписи. Мораль. Одні дії без роздумів не зроблять вас багатими. Так само, як і одні роздуми без дії. Притча про двадцять п'ять центів. Маленький хлопчик заходить в перукарню. Перукар зразу ж його впізнає і говорить своїм клієнтам: «Дивіться, це самий нерозумний хлопчик у світі. Зараз я вам докажу». В одній руці перукар тримає долар, а в іншій двадцять п'ять центів. Кличе хлопчика і говорить, що вибираєш. Той підходить і вибирає двадцять п'ять центів. А чому ти вибрав саме двадцять п'ять центів? Тому що вони набагато практичніші та компактніші. Всі відвідувачі сміються. По дорозі назад хлопчика доганяє один клієнт і питає: «Ти дійсно вважаєш, що двадцять п'ять центів краще, ніж один долар?» Хлопчик усміхнувся і відповів: «Звісно ж ні. Просто в той день, коли я оберу один долар, гра буде закінчена». Мораль. Щоб стати успішним, потрібно навчитись розставляти пріоритети в залежності від ситуації. Притча про решето. Одного разу у мільйонера запитали, в чому секрет його успіху? В терпінні і постійності, мій друг. Але я можу назвати масу областей, де це не працює, сказав співрозмовник. Наприклад, запитав мільйонер. Ну, наприклад, носити воду в решеті. Скільки не неси, все одно не перенесеш. Ви не праві, заперечив мільйонер. Просто потрібно взяти решето і дочекатись зими. Мораль.
Існують речі, які здаються неможливими, і в більшості випадків це через те, що люди здаються. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з друзями. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!